Всім привіт! Мене звати Марія. Займаємося евакуацією полеглих на щиті. Маємо такий автомобіль-рефрижератор, який повертає наших загиблих героїв додому. Наразі є велика потреба в ремонті. А саме це ремонт ходової, заміна куліс, шарових заміна. Сума ремонту приблизно 30 тисяч гривень. На жаль, ця сума для нас непідйомна наразі, тому що машина не одна і ламаються вони кожного дня через день, тому що машина завжди працює, завжди в дорозі. Звертаємось до Сергія Шелудька та його підписників з проханням допомогти в ремонті автомобіля-рефрижератора.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці 460-го окремого піхотного батальйону, 142 бригада. Звертаємося до Сергія Шелудько та глядачів його YouTube канала, а також до Янголів Березані та особисто Мар'яни Васильівни Розовик. В допомозі дозбирати та допомогти придбати автівку для виконання бойових задач, а також для евакуації поранених. Будемо вдячні за любу допомогу та репости. Разом до перемоги! Слава Україні!
Що ти, патрон, будеш їхати, а? Кажи всім добрий день, добрий вечір. Вже в нас вечір. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один день. Вчора ми мотнулися на Шегині, забрали машинку для 58-ї бригади. Дякую тим людям, що мені трішечки, так сказати, допомогли. Позичили мені невелику суму грошей на цей автомобіль. Невеличкий, це 4100 доларів. І ми її взяли, тому що вона вже була у Віталія в Польщі, для того, щоб зекономити час. Ну а вам всім, друзі, дякую за довіру і підтримку. Ми працюємо далі. Авто вже загнав на сервіс до Тараса Федоровича. Також замовили резину. Ну а вже покрасимо ми в Олега Гриші, у нашого Завгара. Краска у нас є. Я також хотів би подякувати Олегу Глушку, який привіз мені краску. Я його навіть не просив, каже, я купив, ось ви красите машини, хай вам буде. Так що є такі люди, це просто круто. І я дякую вам всім за довіру і підтримку. Вчора ми з вами провели прямий ефір, їхали ми в дорозі. Хто не дивився, можете зайти. Прямий ефір, він зберігся в записі. Їхали ми з Завгаром, і на протязі там 6 годин і 15 хвилин ми були в прямому ефірі. Голосили, кричали, і таким чином ми збирали на дизель, щоб, так сказати, окупити нам дорогу. І я дякую всім. Ми зібрали більше там 20 тисяч гривень. О, щось вже гепає.
Більше 20 тисяч гривень. І таким чином ми трішки закрили деякі питання, але сьогодні я перерахував, у мене було на карті там більше 100 тисяч гривень, перерахували ми за резину, замовили, перерахував я, звернулися до мене на щиті Маша. Є в мене невеличке відеозвернення, я вставлю подивитися. Я думаю, що воно більш за все, я його зверху вставлю. І хто має можливість, підтримайте, тому що я не беру збір і від початку до кінця не йду до нього і всіх сторони не роздвигаю. Ми стараємося закрити ті чи інші питання. У нас проплачений один РЕБ, в середу нам треба десь знайти 95 тисяч гривень, щоб бігенько закрити питання ще по РЕБу, допомогти в 58-му бригаду. Не в цю, що ми збираємо автомобіль, ну, бригаду цю, тільки в інший підрозділ, де служить Якубець Віктор. У них там розпочатий збір, у них є там 50 тисяч гривень. Тобто, ну, такі невеличкі відповіді на ваші запитання, куди ж ми діваємо кошти. І про те, що я там критикую деяких людей, ну, тих, кого знаю, да, вірніше, до тих, до кого я звертався. І вони сидять, і бездіяльність їхня мене просто дратує. Ну, в мене така позиція, якщо в нашій державі війна, ми повинні всі робити, всі щось для того, щоб вона закінчилася і ми залишилися в вільній державі. Так що, хто матиме можливість, підтримайте нас. В п'ятницю не забувайте приєднуватися в прямий ефір. По господарству зніму завтра вже відосик. Сьогодні, ну отак, у нас, що у нас на городі робиться? Отак, ніхто за нас нашу роботу не робить. Часничок росте, садочок зеленіє, тюльпанчики розцвіли, картопельку ми з вами посадили, всі три города я посадив, на двох я знімав, кубота поки без діла. Планував сьогодні відцепити сажалку, але відцеплю її вже завтра. Хочу помити і трактора, і сажалку, і потім вже відцепимо, і у нас вже повний какашковоз. Ми його вивеземо і працюємо далі по старій накатаній схемі. Післязавтра у нас таранчук. От, картоплю ми посадили. Хай росте на всяку долю. Ну, так це все діло у нас виглядає. І там ще один невеличкий городик посадили і посадили на світанку. На світанку я не знімав, на світанку ми орали трактором, а біля хати і на тому 400-точному ми фрезували нашим старим мотоблоком. Так що життя триває, зацвіли черешеньки, одна, воно, друга, вишеньки зацвіли, абрикоси вже відцвіли. О, так що життя вирує, свинки наші ростуть, без свиней ми не залишилися. Частково свинок там продаю, двойка вже поїхала. Що ти, патрон? Так що свинтуси на місці. Дівчульки наробили воно пакості, завтра треба зробити перегородку.
Ну і таким чином працюємо. Хтось лежить, хтось жує. Тут у нас дві, одну забрали. Це у нас тут нештатна ситуація. Почали кусати. Оці, що з альбатросами схрещені. Я думаю, що більше за все, що витягнемо когось із цієї клітки, щоб розрядити обстановку. От. О. Розрядимо обстановку, і так як ну, зараз воно перед святом, ну, у людей свята. У нас, на жаль, тут немає війни. Ну, не всіх, звісно. Війна є у тих, кого хтось боронить нашу неньку Україну, або є товариші, або знайомі. О, і в людей проблема, що домашня ковбаска там, туди-сюди. Ну, але це наш хліб, і ми мусимо працювати, хоч мене це дратує. Так що, друзі, ну, от така ситуація. Заріжемо, я думаю, що в середу і в четвер. В середу і в четвер по свиночки. От із цієї кліточки для того, щоб розрулити ситуацію по м'язку, так як сала треба трошки менше зараз, вже не такі замовлення. Ну, хоч сало воно завжди у нас його немає, але треба трошки більше м'яса, то ми зробимо от таку рокіровку. Заберемо з тієї клітки, хоч є більші свині, реально із сальцем. Так що, друзі, ну якось так. Так що життя триває, зараз дощі передали. Хотів ще там мотнутися на город, але, на жаль, поки не можу. Що ви, Леся Петровна? Це мій кіт. Познайомтеся, Леся Петрівна. Всім доброго вечора. Сьогодні ти нормальна? Я вже тебе. Я ж пройшли.
Ну, я вже трошки поспала, так я вже нормально, да.
Да. Леся Петрівна, вона займається вбивствами кожен день. Ріже курей. От, ну і тобі ж мені що треба зробити? Правильно. Шелудьку треба ложи на пеньок, Шелудько зараз забере. Кстати, кому треба черевики? Продаю черевики. Открий, покажи. Леся Петрівна продає безкоштовно.
24,
Безкоштовно для військових. Розмір просто дуже маленький, 40-й розмір.
38.
38-й?
Восьмерка стоїть.
Ну, казав Толя 40-й. Кому треба, в кого є такий маленький розмір, не буде Леся Петрівна носить. Анатолій Васильович, диви, що робить?
Ні, 40.
Маліна тебе? Великий?
Ні, вони величенькі. У мене 37-38, це десь 39-40, да.
Так що, друзі, є такий літній варіант, типу берці. Це Толя, Анатолій Васильович мені передав, каже, може комусь хлопців треба, то віддамо безкоштовно, якщо військовослужбовець.
А що у нас такі мелкі?
У мелкого, треба Розуменко набрати Сереги.
Мелкі. І в мого Дімочки теж маленька ножка, ну це здорові.
Ну він не військовослужбовець.
<laughs>
Тільки віддам військовослужбовцю, безкоштовно.
Ну, прикольно, дуже класно.
Прикольний, да.
Легенький.
Легенький.
Це хтось колись купив, ну це Толя щось мені казав, і віддав йому, а він каже, що ж вони будуть лежати, так що їх треба передати. Так що, друзі, кому може треба черевики. Ну я Сереги наберу, у нього маленький розмір. І у Васюхи ще з 58-ї теж маленька нога. Так що, друзі, ну отак. Дякую. А також мозговий, каже Сергій, ось генератора. Одного ми вже віддали, сьогодні я вже відчитався, що я відправив хлопцям у 118-ту бригаду. А це мені передав Роман Скорик із села Недри. Сказав також, якщо то комусь потрібно, віддавай. Є довіра, і для мене це дуже важливо. Так що я, друзі, вам дякую всім за підтримку і довіру. Працюємо, тому що іншого шляху у нас немає. Воля або смерть. Ну, будемо надіятися, що перше, тому що ми цього прагнемо. Так що, ну, а я повіз курей. А куди ти їх вже потягнула? А, ти ще не важила?
Ні, вони ти зважені.
Да. Так що Леся Петрівна так дає мені дрозда. Так що машинки нема. Машинка вже на СТО. Ну, всім привіт. Завтра буде ярмарка в школі. Получиться, заїду. На жаль, не знаю. Ярмарку будуть проводити в третій школі у підтримку мого збору для 58-ї бригади, який служить наш березанець Якушко. Так що, хто має можливість, приєднуйтеся. Ну, а я покажу таку красоту. Ну, і, на жаль, почало обсипатися. Ось така красота. Буде все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.